Кам'янське з робочим візитом відвідав голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Разом з очільником міста об'їхали нові та відремонтовані соціальні заклади. Напередодні Дня працівників освіти та Всесвітнього дня вчителя освітян відзначили нагородами обласного та міського рівнів. У Кам'янському розробляють міську програму з реабілітації військових за допомогою іпотерапії. Як коні допомагають захисникам відновитися після поранень, покажемо у сюжеті. Новини міста вже в ефірі. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. Цієї ночі ворог спрямував на Нікопольщину майже два десятки снарядів, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Під артилерійський вогонь потрапила Мирівська громада. На щастя, постраждалих нема. А вже вдень наші захисники збили в небі над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. 27 вересня Кам'янське з робочим візитом відвідав голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Разом з очільником міста об'їхали нові та відремонтовані соціальні заклади, що нещодавно відкрилися у Кам'янському. А також оглянули відновлену архітектурну перлину міста – дитячий театр ляльок.
В першу чергу очільники міста та області відвідали захисників, які проходять лікування у нашому центрі реабілітації військових. Кам'янське стало першим містом на Дніпропетровщині, де відкрили такий надважливий осередок новітньої допомоги пораненим воїнам.
Це один у нас один з шести, таких буде шесть в нашій області. Ну, Андрій Леонідович, як кажемо, перший відкликнувся про те, щоб в рамках софінансу зробити, і щоб воно перше було. І от перше відкрило в Кам'янському. Буде ще в Павлограді, в Дніпрі, в Кривому Розі, але тут безпосередньо перше. Це заслуга не тільки нас, як обласної ради, а безпосередньо і мера. Велика заслуга. І вам велика-велика дяка за ту вашу роботу, що ви робите.
За цей невеликий період, який центр працює, ми бачимо великі результати. Дійсно вкладають душу і в поєднанні з високоякісним обладнанням сучасного такого світового рівня швидко бачимо результат.
У мене множинний перелом хребта був. Зараз я знаходжусь десь на реабілітації. Це дуже чудовий заклад, дуже чудові люди тут працюють. Тут люди супер. Вони на руках готові носити тебе. Я в 5 шпиталях лежав. От, ну, по-своєму кожен шпиталь, там люди всі. Ну тут взагалі, ну, тут я не знаю, <laughs> чому так, ну, вони чудові.
Також оглянули завершення першої черги капітального ремонту міської лікарні номер 1. Заклад оновили вперше за більш ніж сторічну історію існування. Разом з Миколою Лукашуком оглянули і відновлену архітектурну перлину міста – театр ляльок, який створений на базі унікальної історичної будівлі колишнього музею ДМК.
Сьогодні наші захисники і захисниці воюють не тільки за територіальну цілісність, не тільки за наш суверенітет. Вони фактично воюють за майбутнє наших дітей. Тому дуже важливо, щоб в наших містах були такі зони, де діти можуть сходити на виставу, на лялькову виставу і хоч якось розгрузитися від цих сирен, повітряних тривог, ну і інших викликів війни.
Також напередодні Дня працівників освіти та Всесвітнього дня вчителя Микола Лукашук привітав кам'янських педагогів. На сцені театру імені Лесі Українки відзначили нагородами обласного та міського рівнів. Це перший захід із цілої низки запланованих на найближчі дні привітань вчителів, працівників та ветеранів освітньої галузі.
В умовах війни педагоги продовжують навчати дітей та забезпечують успішне майбутнє нашого міста та країни.
Я хочу окремо подякувати вашому меру, вашому управлінню освіти. Воно, кстати, щоб в порівнянні з іншими районами, так не можна казати, але одно з наших з таких самих потужних. Кам'янський район один серед всіх наших семи районів, в яких освітній процес фактично не прервався. Це велика мужність, Андрій Леонідович, вам тут декілька слів такої похвали, тому що ви взяли на себе цю відповідальність і зробили все, щоб ваші освітяни працювали і могли вчити ваших дітей.
Наразі у нашому місті працює майже 3 тисячі освітян. За надійну опору для громади, невтомну працю і виховання наших дітей педагогів відзначив також очільник міста.
Хочу подякувати вам за ваш труд, подякувати, що в цей нелегкий час ви тримаєте освіту на дуже високому рівні, за те, що наші діти постійно отримують високі нагороди на різноманітних конкурсах, в тому числі міжнародних. Подякувати за те, що з перших днів війни ви створили надпотужний волонтерський рух і постійно робите все для підтримки наших військових. Ми пишаємося кожним з вас, цінуємо вас, любимо вас і завжди ви можете також розраховувати на мою особисту підтримку. Дякую за вашу роботу і вітаю вас зі святом. Дякую.
У Кам'янському розробляють міську програму з реабілітації військових за допомогою іпотерапії. У співпраці з реабілітаційним центром, який наше місто відкрило першим в області, захисникам надаватимуть фізичну та психологічну допомогу на базі кінного двору «Отаман». Побачити умови, в яких проходитиме реабілітація воїнів, та поспілкуватися з власником конеферми, що виступив ініціатором іпотерапії. До кінного двору завітало керівництво міста та управління охорони здоров'я Кам'янського.
З ініціативою долучитися до відновлення воїнів за допомогою іпотерапії до міської влади звернувся власник конеферми Олександр Ткаченко. Він разом із дружиною Наталією мають великий досвід реабілітації, у тому числі дітей та дорослих з інвалідністю, а все через те, що коні відновлюють і фізично, і ментально.
Дуже вдячний, що відреагувала влада. Зараз, я думаю, самий час, коли така війна, коли дуже багато травмованих людей і психічно, і фізично. Психологічний стан людини дуже важливий. Тому я звернувся до мера. І результатами зустрічі я досі дуже задоволений. Коли війна закінчиться, дуже багато треба реабілітації всього людям. Щоб до нас привозили воїнів, які потребують спокою і рівноваги.
Наші коні ще допоможуть, я думаю, не одному десятку людей.
Займатися благородними тваринами Олександр Ткаченко почав 13 років тому. Сьогодні у кінному дворі проживають 5 поні та 9 коней, двоє з яких забрали із зони бойових дій. Евакуювати тварин довелося по мінному полю на Донеччині, тож коні дуже бояться гучних звуків, особливо грому, але завдяки любові господарів та хорошому догляду вже адаптувалися, тож відкриті до людей, а найбільше до діток.
Саме погане, їхали за трьома лошадками, поки доїхали, вже дві. Одна взірвалась на мінах. То хлопці, сапери, це дуже таке, знаєте, болісне, виводили 5 годин з мінного поля їх. Оці дві конячки. Зараз вони приїздять, їх провідують. Вони були до того психологічно налякані. Гром як влупив перший раз, вони попадали. Вони вже перелякані були.
Михайлик – найперший помічник тата Олександра. Зізнається, коней обожнює, адже з ними в буквальному сенсі від народження.
Вони зовсім добрі, хороші. Вони можуть розправляти ноги, вони їм розрабатують м'язи, і потім вони можуть ходити. Катаю, доглядаю за коньми, там щось можу прибрати. Це дуже важка праця.
Добре відомо, що під час занять іпотерапією відбувається одночасне тренування слабких м'язів і розслаблення перенапружених, покращується рівновага, досягається чітка орієнтація в просторі, підвищується самооцінка. Головне ж, покращення стану людини відбувається просто від спілкування із цими неймовірними тваринами. Тож військовим із фізичними чи психологічними травмами заняття іпотерапією точно підуть на користь.
Самовіддано боровся з ворогом та не зміг побороти тяжке поранення. 24 вересня в обласній лікарні імені Мечникова від отриманих в бою поранень помер наш земляк, 36-річний матрос Андрій Маловічко. Матір героя втратила свого дорогого сина. Сьогодні, напередодні Дня захисників та захисниць України, місто прощалося іще з одним мужнім борцем за волю України. Андрій народився 2 березня 87-го року в Дніпродзержинську. Навчався в ПТУ номер 22. Тривалий час працював на підприємстві «Каметсталь». Друзі згадують Андрія як самовідданого героя, який завжди ставав на захист близьких, а з початком війни і на захист країни.
Он был человеком, он был хорошим человеком, простым и надежным другом. К нему всегда можно было обратиться. Но сейчас большинство вот таких вот простых и воюют. И это цена, которую, к сожалению, нужно заплатить. Потому что если <clears throat> не мы их, то они нас. И ничего не будет хорошего.
У Андрія залишилася мама, багато друзів і побратимів, які завжди його пам'ятатимуть. Слава герою, який до останнього був мужнім і відважним. Вічна пам'ять.
Хай в серці кожного з нас поселиться пам'ять про життя цього воїна, про життя цього героя. Хай кожен із нас завжди пам'ятатиме.
Що своїми широкими грудьми в тяжкий момент для життя всієї держави він став і захистив її. Герої не вмирають. Слава Україні!
На базі хабу Всеукраїнського пункту об'єднання громадської організації «Воля. Перемога. Об'єднання України» відбувся тренінг Кам'янського міського центру зайнятості. Темою зустрічі було інформування внутрішньо переміщених осіб про законодавство в сфері зайнятості та соціальні послуги, які надає центр зайнятості в період воєнного стану. Зокрема, отримання ваучера, мікрогрантів, створення або розвиток власного бізнесу, а також актуальні вакансії міста.
Громадська організація ВПО України – це об'єднання волонтерів, експертів у різних галузях бізнесу, представників місцевої влади, народних депутатів України та інших зацікавлених людей, які допомагають усім, хто постраждав від війни, зокрема ВПО та їхнім родинам, ділиться керівник відділення у нашому місті Олександра Кириленко.
Це люди, які втратили не тільки своє житло, роботу, ще й багато з них втратили своїх рідних та, ну, скажімо так, просто свою маленьку батьківщину. Всі вони хочуть соціалізуватися у нашому суспільстві, у громаді, в якій вони наразі проживають. Усі вони звертаються до нас за допомогою стосовно працевлаштування.
Основною метою цього заходу є підвищення зайнятості внутрішньо переміщених осіб, сприяючи їхньому успішному працевлаштуванню та інтеграції в нових місцях проживання. На сьогодні Центр служби зайнятості надає багато привабливих послуг.
На сьогодні Державна служба зайнятості надає <clears throat> такі послуги, які можуть допомогти людині створити власну справу. Це мікрогранти, це безповоротня фінансова допомога для створення власної справи, це отримання ваучера, це можливість набути іншу спеціальність або іншу робочу професію. Ну і в майбутньому підвищити свою конкурентну спроможність на ринку праці.
Ну і, звичайно, головною метою зустрічі було працевлаштування. Переселенка із селища міського типу Нью-Йорк Любов вже більше року у нашому місті. Прийшла на тренінг заради онучки.
Вона хоче працювати, і я прийшла, щоб дізнатися, може, щось їй розказати, куди звернутися. Вона зараз з дітьми, але вона хоче працювати. Вона закінчила цей ліцей на повара. Може, десь і знайде таку роботу.
У кінці тренінгу психологиня розповіла для присутніх про декілька технік боротьби з панікою та релаксації, адже у наш час надважливо підтримувати психічне здоров'я та зберегти стабільний емоційний стан.
Як поєднується романс, сучасні естрадні та класичні українські пісні? Досконало розуміється на цьому заслужений артист України Петро Чорний. Вишуканості додає і те, що всі пісні виконуються українською. Ми зустрілись з артистом і дізналися багато цікавого, а ще отримали величезний заряд енергії та бадьорості. Як це пройшло, зараз розповім. Петро Чорний, його ще називають чорним золотом України, представник романівської культури із українським серцем. Є волонтером, співаком та амбасадором 128-ї бригади ТРО міста Дніпро. Петро з концертами підтримує захисників, збирає кошти для потреб Збройних сил України. Пан Петро вважає, що кожен має тримати свій фронт, а у разі необхідності і сам готовий взяти зброю в руки.
А зараз це не є концерт, розумієте? Це такий захід, де задають мені питання. Я став амбасадором 128-ї бригади. <laughs> І підписував меморандум не в Києві, а в Межовой, там, де Куранову. Я з 15-го року їжджу.
Однією із перших пісень був всеукраїнський відомий хіт «Горить, палає техніка ворожа», де пан Петро виконував свою партію із тракторними військами. Співав весь зал.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна. Горить, палає, більше спалахуй руський корабль. Іди, гей,
Кульмінацією концерту стало те, що артист пішов у зал разом із глядачами співати українські народні пісні. Атмосфера була неперевершена. Як казав класик, співали всі.
Ти казав понеділок, підем разом по барвінок. Підманула, підвела.
Були присутні й захисники, які наразі знаходяться на лікарняному. Їх артист запросив на сцену і подякував за службу та вірність Україні. Двогодинна програма проминула наче за мить. А наприкінці концерту кожен міг зробити фото з артистом та колективом.
Концерт був чудовий, дуже класний, багато отримав всіляких емоцій, хоч цей концерт тривав 2 години, але мені дуже сподобалось, час пролетів дуже швидко, і це було мега круто. Мені теж сподобалося, як Петро Чорний йшов у зал, підходив до різних людей, щоб вони поспівали, і він мене запросив до себе біля сцени, поспівав, це були незабутні враження. Дуже чудово, мені сподобалось.
Все дуже чудово, дякую за концерт, все дуже сподобалось, емоції просто зашкалюють. Дякую за концерт. Слава Україні!
Слухай, концерт просто вау. Концерт був реально прикольний. Пісні, та різні пісні, вони реально дуже прикольні, яскраві, емоційні пісні. Він пішов у залі, він танцював, співав з ними, йому подарували квіти, аби він подарував квіти. Ну, це реально було дуже круто, емоційно, багато прикольних емоцій. Концерт дуже прикольний.
Всі кошти з проданих квитків передадуть на потреби 128-ї бригади ТРО міста Дніпро.
Коли побачите, що я приїхав, приходьте. Разом будемо лікувати гармонію житті через пісні, через звук. Тому що, знаєте, є общення тільки два способи: математика і звук. Другого нема. З любов'ю, ваш Петро Чорний. І разом до перемоги.
А тепер поговоримо про погоду. До кінця тижня очікуються теплі та ясні дні. Вночі у п'ятницю передають плюс 15 градусів, вдень плюс 26. Вітер північно-східний до 3 метрів на секунду. Передають, що вже на початку жовтня температура потроху спадатиме. Подальша осінь обіцяє бути комфортною. На цьому все. Зустрінемося у наступному випуску. Накопичуйте сили на відновлення України. Шукайте більше хороших новин та мрійте про перемогу. Це обов'язково здійсниться. З вами був Володимир Кравченко. На все добре.